О. А? Крокодил. А ну ж. Зараз Макс поставить. Краш-тест. Нажимай. Палку не жалко. Це хоч не монтіровка. <laughs> Та ні. Монтіровку перекусимо. Клац. Ну що, народ? Оце воно. Та. Чуєш, та це ми тут все поперекусуємо, Макс. І стовпи перекусуватимем. Да, дракон серйозний.
Будемо виловлювати, пресовувати, випресовувати. Буде прес.
Прес, да? Та це ви собі дров зараз нарубаєте, ну ви що? <laughs> Ой, забава, ой, дітки. Цяця. Нравиться. Всім привіт. Тестуємо зараз фронтальний навантажувач. ГАЛТЕХ. Висота просто вражає. Явно вищий, ніж у нас. Поміняємо гуму на тракторі передню, вже вона у нас куплена. Хто слідкує за каналом, той бачив. Просто банально не вистачає часу і не вистачає просто рук. А ну, зроби, склади його отак. Повністю, як кінематика працює на цьому погрузчику. Рівнесенько, як на маніту. Є один мінус у даного погрузчика, що я не купив його раніше. Виворот ковша. Шикарно. Щоб не випали, правильно, правильно. А ну. Ти знаєш, тобі не страшно? А мені трохи страшно. Вон воно де. Ще й трактор заглушив. Чуєш, Ванику, я тобі зарплату віддам, більш мене не піднімай так високо.
Ого, блядь, їба.
<laughs> Апаратіще, звісно. А що то воно? А, то потьоки води чи масла?
Та було вже підтягли.
А, піджимав? Да, звісно, висота на ньому солідна. А м'якенько як робить, та? Ти що? В общем.
Іван поприкручував, зараз отпаде коли.
А ну ж. <laughs> Це прикол. Все, таксі. Єсть.
О, що це робить?
Та ладно, нормально все. Так, довезли. Таке ж інтересне відчуття. А ну ж скільки в нас важить трактор з ковшом.
Так, з водителем 5 5440. Да, 5300, 5380. Ваші, да, 5380. Можна написати. 5380. Ну да, ще добавити, бо тут знизу ставляться перемички. Да, давай соняшника зважимо, глянемо, скільки в ковш лазе. Чіткий погрузчик. Вообще нравится капець. Перший виїзд. Перша проба. Давай оцього наберемо тут. Так. Зараз узнаємо натуру соняшника. Скільки? 5300?
Ось.
5380. О! Та йо-моє. Офігенно! Та не надо, це ж ковш держить. Все, отлично. Чим крутий цей ковш, що бачите, він як набирає, не треба знімати нічого. Все отлично, супер. Не треба його згрібати ніде ніяк. А ну ж.
Воно й не так підтикається, як той був.
Та взагалі не теліпається. І бачиш, ковш підняв, і він зразу 90 градусів як узяв, він його ніде не хитне, не шевельне, і зерно не випадає. Бо в нашому трошки приходилося змітати, згрібати кабанчик. А тут кабанчик держиться, як так і має бути. А ну ж, скільки соняшника взяв у ковша. Оце інтересно. Тут треба зразу з зошитом і записувати. Так, і на віса тонар.
На рукам, що пахне хлібом.
Спасибо.
Ну що, барабан на дрожь. Скільки ж ми взяли соняшника? 6 тонн! А ні, 5902, 5, 5, 5860. Так, зараз порахуємо, скільки в ковшу. 5380, грубо говоря, мінус 5860. 480 кілограмів соняшника бере один ковш. 480, майже півтони. Ти прикинь. А скільки ж він братиме кукурудзи, якщо він соняшника бере півтони? Нічого собі. Вообще бомбезний. Клас. Оце машина, оце я понімаю. Радості повні кармани. Треба дивитися, а то трактор. Так, перві досліди у нас пройшли успішно.
Іван Іванович,
Ставимо такий жирний-жирний лайкос фірмі ГАЛТЕХ. Компанія молодці, зробили обалденний апарат. Ну все, Ваня вже його іспитує.
вона далі запихати.
Да, він далі закидає. Оце машиняка. Та ти що, ні гори, ні низу. Іван Іванович радий. Та маніту, маніту. Ти йому сказав, щоб трохи оцю кучку пошевелив, бо вона тепла. Ні? Давай я йому скажу. Давай трошки оцю кучку. Оцю. О, наше золоце. Мокра. Опа. Та це у нас, йо-моє, як половина маніту.
На що спромоглися народ, те й купили. Ну я не жалію ні каплі. Навпаки, дуже задоволений. Ще підключимо челюсний ковш, то вже точно йому ні гори, ні низу. Горнутимем, грузитимем, рівнятимем. Як чітко ніж бере, прям як будто би замів. О, це з кабанчиком, так з кабанчиком. Тут кілограмів 600 узяв, напевно. Хо-хо. На совість. Взяв так взяв. Чудово. І зараз іще і туди, і туди. Та я вам скажу, три ковшика і почти пів газона загрузили. А якби ще доростить, щоб зробити спеціально під соняшник, так то взагалі він би й 700 кілограм би брав. До речі, хто знав, хто не знав, тут є регулювання на розпределителі болгарському. Тут же стоїть болгарський розпределитель. Трошки підкрутив, і він може загружати швидше. В нього може швидкість подачі масла бути набагато більшою. І він просто буде як метелик. Раз, два, раз, два і все. Ну тут є такий один недостаток цього питання. Ми колись таке робили. Якби гострота роботи джойстика буде вищою і, ну як вам сказати, при таких параметрах можна щось ламанути або підкидатиме ковша дуже швидко. Можна трошки підправити, там, наприклад, щоб лопату там швидше закручувала або ще що. Ну, все одно, я вам скажу, що як воно з заводу так зроблено. Ось, до речі, якщо не помиляюсь, оцей регулятор, там де червоний пиптик, він регулює швидкість подачі масла у розпределитель, і тоді ковшик швидше працює. Взагалі весь кун швидше працює. Так що, хто знав такий лайфхак, то от воно таке є. Хто не знав, то я вам кажу. Ну, я думаю, цієї швидкості достатньо. Сам по собі трактор, це ж не маніту, він поки прикине, подумає, увернеться, якраз нормально.
Клас. Саме найцікавіше, що будь-хто, хто заходив і бачив наш челюсний ковш, зразу кажуть: хлопці, оце вещь, оце воно. Просто я думаю, що ті, хто живе в селі, розуміють, що чим більше універсальна техніка, тим краще її можна використати, тим більше різних варіантів робіт можна для неї придумати. І не тільки це там погрузить просто. Погрузить — це одне питання. Грузимо ми і таким ковшом, і грузили, і все, що завгодно, і підгортали. А із кліщами, з оцими з челюстями, можна і рівнять, можна і завантажувати незручний ґрунт який-то, незручний вантаж, там гілки, не знаю, щось таке габаритне, або щось важке, або сипуче. Ну, в общем, будь-які роботи, які хочемо зробити акуратно, челюсний ковш вже нам в цьому допоможе. Саме найцікавіше подивитися, як працює челюсний ковш на нашому будівництві і взагалі на наших потребах. Це просто дуже класна універсальна штука, яка реально умножає функції погрузчика на 2. Ми навіть умудрялися обичним ковшом, погрузчиком возити воду. От і таке було. Обичним ковшом возили, підвозили воду, заливали її підвозили воду для того, щоб замісити раствор. От так получалося. І він нам допомагав і в таких роботах. То я представляю, що ми можемо робити, що ми будемо витворяти із челюсним ковшом. Це просто щось. Так що, друзі, спостерігайте, підписуйтесь на канал. Гарантую, вам буде цікаво, особливо тим господарям, які розвиваються, які рухаються вперед і думають про майбутнє. Тому, друзі, ця інвестиція реально от така. Всім добра, все буде Україна.